Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Вчора ми їли з вами десерт солодкий, який називався Снікерс, який мені, скажімо, не дуже сильно сподобався. Щось не дуже особо він був смачний, хоча він дорогий. Сьогодні ми спробуємо з вами також десерт з гуцульських солодощів, який називається тірамісу. Ось таке тірамісу молочне. Я думаю, що це буде набагато смачніше, бо він молочний. Це тірамісу виглядає, буде, думаю, смачно і, можливо, буде навіть на 9 балів, надіюся, а може і на 10. Хто його знає, зараз ми його спробуємо, дамо оцінку, і я скажу, що було смачніше мені вчора. Снікерс, оце, що ми доїли, чи оце тірамісу. Поїхали, дізнаємося в цьому відео, хочеш. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти десерт з гуцульських солодощів, який називається тірамісу. Су, су. Погнали їсти. Так. Ми йдемо їсти, ми йдемо їсти, ми йдемо їсти десерт тірамісу. Ми йдемо їсти, ми йдемо їсти, ми йдемо їсти десерт тірамісу. Тут ще... Ой, на камеру ожина впала. Цю ожину в мене росте коло хати. Пам'ятаю, збирав цю ожину, поцарапав собі руки. Таке, хочеш ожини, поцарапай собі руки, <laughs> називається. Що зробиш? Поїхали їсти. Так, а ну. О, це вже якесь смачніше. Трошечки таке. Стружки шоколаду вони накинули. Ну, це вже краще, так. Так, це вже краще. Таке молочне, так. Я би поставив 9 балів, смачно. Таке на сирок нагадує. Молочний сирок. Добре. Оце вартує 70 гривень. А отой снікерс не вартує. Снікерс мені не сподобався. Хоча б я максимум за це 50 дав. Гривень, а не 70. Кожні хочуть нажитися, кожні хочуть заробити. Какао. Смак кави тут пішло.
Угу. Ну тут все на 9, я думаю. Чекайте, щось. Горішок чи що? Добре. Щось в зуби попало. Тут такі, так дорого це коштує, що ніяк не візьмеш дві порції, бо маленький ролик виходить. Якби було це дешевше, десь по 30 гривень я би взяв дві. Та тут теж 60, але дві штуки би виходило 60. Взяв би дві порції тірамісу. Ну, снікерс не варто було би брати дві порції, але тірамісу би взяв дві порції на відео. А так одна порція. Нічого. Що зробиш? Візьмемо десь гуцульських солодощів ті авторські, типа шоколад власного виробництва. Спробуємо. Може, там мені сподобається, ну, ще більше, ніж тірамісу. Ну, коротше, ви зрозуміли. По оцінці зрозуміло, що тірамісу мені сподобалося більше, ніж снікерс. Так. Тепер лишилося це чи викинути, чи напевно. Так лишив. Добре, народ. <laughs> Я не можу вам сказати, приїдьте до мене на Прикарпатщину, у Карпати та й відвідайте гуцульські солодощі і купіть тірамісу чи снікерс. Це таке, це вже суто я взяв у себе тут спробувати дати оцінку. Але щось подібне побачите, думаю, у ваших краях теж продається тірамісу. Щось може таке наподобі снікерса. Можете, але все одно тірамісу більше рекомендую. Так що тірамісу можете взяти більше. Снікерс цей мені не сподобався, та вчорашній. Добре, тірамісу було краще. Та. Тому такі справи, народ, додивилися до кінця. Я аплодую вам, молодці. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Ой, пока-пока, дружні. Упав. Засильно, засильно, та. Ось таке було тірамісу. Всім удачі, всім гарного дня. Бувайте, дружні.